Уже багато років поспіль у нашому місті восьмого травня традиційно проходить факельна хода до меморіалу слави, що розташований у парку культури та відпочинку імені Горького. У цьому році керівництвом міста було прийнято рішення факельну ходу відмінити. Якими міркуваннями керувалися нинішні можновладці, зрозуміти важко. Однак міське управління освіти, а відтак і директори загальноосвітніх шкіл отримали розпорядження не брати участь у заході, не задіювати в ньому учнівську молодь. За кілька днів до цього громадськість міста, занепокоєна тим, що факельна хода може не відбутися, підняла це питання на зустрічі підприємців із заступником голови Вінницької облдержадміністрації Григорієм Деруном. Як зазначив Григорій Григорович, традиція, що увійшла в життя жмеринчан, ні в якому разі не повинна порушуватися. Присутній на зустрічі голова Жмеринської райдержадміністрації Юрій Твердохліб запевнив жмеринчан, що захід обов'язково буде проведено. Отож, усього за кілька днів керівництвом району було організовано масштабну підготовку до свята. А вечір восьмого травня переконливо довів, що нікому не вдасться зламати традицію, що склалася упродовж десятиліть. Свідчення цьому – святкова колона, яка вишикувалась на одній із центральних магістралей Жмеринки. Участь у факельній ході була довірена учням вищого професійного училища та інших навчальних закладів Жмеринщини, старшокласникам шкіл району. А городян на урочистості з'явилося навіть більше, ніж у минулі роки. Прикрий подив викликає те, що нинішні керівники міста, яким були вручені запрошення, не з'явилися на свято, як і їх підлеглі, що аж ніяк не додає їм честі. Та вдвічі прикро, що учнівську молодь міста позбавили права брати участь у святі, яким усі ми завжди пишалися. Участь у факельній ході стала виявом доброї волі, свідченням невмирущості нашої пам'яті, нашої вдячності і поваги до ветеранів Великої Вітчизняної. Тож близько двадцятої вечора під музику духового оркестру святкова колона вирушила до святого для всіх нас місця – меморіалу слави. Цього дня гостями нашого міста стали заступник голови Вінницької облдержадміністрації Григорій Дерун і почесний голова благодійного фонду «Поділля двадцять першого століття» Віктор Жеребнюк, який у цей незабутній день завітав до рідної Жмеринки. Щирими оплесками зустрічала жмеринська громада Віктора Жеребнюка, який завітав із столиці розділити радість свята зі своїми земляками.
Вітаю, шановна Жмеринщина. Дуже приємно бути на рідній землі.
Побачити своїх земляків. І дуже приємно бачити сьогодні стільки багато молоді, стільки багато людей, які зібрались, які об'єднались завдяки нашому святу. Ви знаєте, хто пам'ятає і цінує те, що зроблено до них, ті люди і та нація здатна щось і зробити в подальшому. Мені дуже приємно, що сьогодні багато молоді, дітей. Я переконаний, що вони, можливо, зараз відчувають, наскільки великий подвиг оці ще декілька ветеранів, майже декілька ветеранів, які залишились між нами, зробили для нас, для того, щоб ми жили в незалежній, спокійній, гарній державі. І я вірю в вас, молодь, що ви зробите все можливе і передасте своїм дітям, що героїчний вчинок, який зробили ваші діди, прадіди, що ви пам'ятаєте ще їх. Я вірю в це. Я хочу ветеранам побажати якмога довше знаходитися з нами, комфортніше, і наше з вами завдання зробити все, щоб вони відчували комфортне проживання і в місті, та в районі. Це все від нас з вами залежить. Інколи добре слово їм не більше, більше вони його чекають, чим якусь матеріальну допомогу. Хочу привітати всіх присутніх з нашим святом. І хочу вірити і бачити Жмеринщину, а це місто і район, проквітаючою, цінуючою і завжди такою, як сьогодні вона весняна і гарна. Святом вас!
На завершення свята Віктор Жеребнюк приготував жмеринчанам приємний сюрприз – святковий салют, який запам'ятається усім надовго.
День Победы! День Победы! День Победы! Это День Победы! Порохом пропах! Это праздник! С сединою на висках! Это радость! Со слезами на глазах! День Победы! День Победы! День Победы!